Доброго дня всіх глядачів. Вітаю вас на телеканалі Донеччина Т В. І ми починаємо наш черговий традиційний вже брифінг. Сьогодні у нас в гостях а, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування і архітектури Теслюк Василь Якович. Василь Якович, давайте ми построїмо нашу роботу наступним чином. Спочатку ви розкажете про роботу управління в умовах війни, а, а після того, можливо, у моїх колег будуть якісь запитання щодо цієї теми.
Добре, дякую, всіх вітаю. Я сьогодні хочу розказати про діяльність уповноважених органів містобудування та архітектури в період воєнного стану. До таких уповноважених органів у нас відносяться підрозділи обласних районних державних адміністрацій з питань архітектури. На обласному рівні є наше управління. На сьогоднішній день нам вдалося зберегти кадровий потенціал нашого управління, хоч у нас є і брак кадрів, але все ж таки управління дієспособне. Гірше обставини у нас є в районних державних адміністраціях, втрачені кадри у нас в Покровській та в Краматорській райдержадміністраціях, які, ну, по суті, можуть на сьогоднішній день ефективно здійснити свою діяльність, але вже в Краматорській райдержадміністрації спеціаліста там прийняли і вживаються міри в Покровській райдержадміністрації. До уповноважених органів містобудування та архітектури також відносяться виконавчі органи сільських, селищних, міських рад з питань архітектури. Стабільно здійснюють свою діяльність щодо реалізації державної політики у сфері містобудування та виконання покладених на них завдань виконавчі органи з питань архітектури шести територіальних громад Краматорського району, а саме Константиновської, Миколаївської, Слов'янської, Дружківської, Лиманської і Краматорської, а також семи територіальних громад Покровського району – Очеретинської, Шахівської, Покровської, Покровської, Мирноградської, Новогродівської, Селидівської, Кураховської. Ну, мабуть, то, що проблема з наповненням штатом спеціалістами, спеціалістами відповідного профілю та кваліфікації, то, мабуть, вона для, ні для кого не нова. Основні, основні галузеві функції уповноважених органів містобудування та архітектури полягають в організації розроблення містобудівної документації, веденні містобудівного кадастру на регіональному та місцевому рівнях, Надання адміністративних послуг, у тому числі щодо надання містобудівних умов обмежень, надання будівельних паспортів, надання листів про те, що містобудівні умови та обмеження не надаються, повідомлення про погодження, погодження наміру щодо влаштування засобів безперешкодного доступу та інше. Надання адміністративних послуг – це притаманно більшою мірою місцевим органам архітектури, а не регіональним. Далі це організація роботи щодо забезпечення доступності до об'єктів фізичного оточення, ведення містобудівного кадастру на державному, регіональному та місцевому рівнях, надання висновків розміщення потужності підприємств, об'єктів для е, проживання В П О, організація розроблення програм комплексного відновлення території е, області та територіальних громад. Останні три функції – це нові функції, які вже виникли під час військового стану. <clears throat> Тобто повноваження органів архітектури вони не скорочуються, навпаки розширюються. Щодо роботи на регіональному рівні. Основним планувальним документом у нас є схема планування території Донецької області, яка розроблена та затверджена в дві тисячі одинадцятому році. І на сьогоднішній день розроблення нової схеми обумовлено необхідністю докорінного оновлення проєктних рішень в частині адміністративно-територіальної структури області, мереж громадського обслуговування населення, дорожньо-транспортної та інженерної інфраструктури і так далі. Однак ми повинні розуміти, що ми зараз не можемо приступити до цієї роботи. Поки що ведемо, так, накоплюємо пул тих всіх проблемних питань, які треба буде вирішити при розробленні цієї схеми. Зрозуміло, що ми не тільки для цієї програмного документа, а й для інших програмних документів, про які ми будемо з вами сьогодні розмовляти, потрібні якісні вихідні дані, щоб можна було зробити якісний аналіз, на, на підставі якого вже приймати рішення. Тому що вирішення цього питання поки що не, не можемо здійснити, але його необхідно здійснити на найкоротші можливі терміни, коли це дозволить військово-політична ситуація в регіоні. Організація розроблення програми комплексного відновлення області. Це новий програмний документ, який передбачений уже чинним законодавством. На сьогоднішній день в державі розроблення таких документів проводиться в деяких регіонах, ну, на рівні випробувань, скоріше. От, до таких регіонів можна віднести Кіровоградську область, мабуть, підключається Харківська область.
<clears throat> Але ми в цьому плані співпрацюємо тісно з, зі всіма структурними підрозділами обладміністрації, ведемо підготовчі, підготовчі роботи на рівні методології, але поки що всі е, сходяться на тому, що рано ще нам розробляти цю програму. Е, В той же час, е, скоріше складеться ситуація так, що деякі територіальні громади такі програми розроблять раніше. Координація діяльності у сфері містобудування. Е, на зараз е, така робота у нас займає дуже багато, багато часу. Е, серед цієї роботи це організація розроблення комплексних планів просторового розвитку територіальних громад. У нас дві громади є, які зараз розробляють такі е, комплексні плани, і ми їм допомагаємо. Допомагаємо досить активно, і з цих питань у нас наради відбуваються досить часто. Другий напрям щодо координації діяльності – це методологічна допомога. Я не буду там зупинятись на деяких питаннях, пов'язаних там з мілкими інструкціями, порадами і таке, що ми відправляємо до наших територіальних громад. Одним із більш таких менш загальних методологічних документів, які розповсюдився вже на всю Україну, є методичні рекомендації щодо проведення обстеження зруйнованих об'єктів за результатами воєнної агресії Російської Федерації. Ми там приймали не тільки безпосередньо, але й головну участь в цьому розробленні. Цей вже методичний посібник розповсюджений і доступний. Далі, введення містобудівного кадастру на регіональному та місцевому рівні. І на державному, зараз уже і на державному рівні. На сьогоднішній день нам вдалося зберегти все обладнання, яке у нас працювало в автоматизованій системі містобудівного кадастру. Ми його евакуювали, підключили, відлагодили, і вже в нас запрацювала автоматизована система містобудівного кадастру і геопортал містобудівного кадастра, але за умов воєнного стану вони, доступ до них обмежений, обмежений через ві пі ен. Тобто не так багато у нас осіб, спеціалістів, які мають працювати на цих програмно-технічних засобах. Але вони всі працюють. Головне, що вони всі працюють.
Наступне, на місцевому рівні, до цього ми ще й на державному трошки повернемося до цього питання. На обласному рівні проведення верифікації єдиної державної електронної системи у сфері будівництва уповноважених органів з питань будівництва. Є у нас така функція. Ми знаємо, що на початок воєнного стану від Є Д С Б Б С С Б були відключені е, від своїх кабінетів користувачі на а, окупованих територіях, на територіях, де велися активні бойові дії. І це було своєчасно і правильно зроблено. На сьогоднішній день Мінінфраструктури, Мінцифри, вони повертаються до відновлення таких допусків до всіх реєстрів, в тому числі до реєстрів, які є у нас в єдиній державній системі в сфері будівництва. От, це е, досить такий е, е, нескладний, але все-таки процедурне питання, яке включає, що е, в себе і подання заявок від територіальних громад, і перевірку даних нами, підписи цих даних, перевірку інфра... Міністерством інфраструктури, е, далі внесення даних самим державним підприємством Дія, і потім уже в зворотному зв'язку може подати заявки на підключення до реєстрів територіальних громад. На, на сьогоднішній день у нас така проводиться робота на двох е, район, в двох районах, які я вже вспоминав, це Краматорський, Покровський, це двадцять шість громад. Ось, і по кожній громаді це п'ять е, кабінетів, електронних кабінетів підключено. Верифікація на сьогоднішній день у нас не проведена в чотирьох громадах: Ленівська, Святогірська, Білозерська і Мар'їнська. Значить, потім ще трошки ми і про це побалакаємо. Далі, діяльність щодо створення безбар'єрного простору. Наше управління було організатором розроблення, і на сьогоднішній день вже прийнято розпорядження голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації від одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року номер сто сімдесят сім про затвердження плану заходів на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року в Донецькій області. Ми Більше двох місяців активно працювали в цьому напрямі. План заходів розроблений за пропозиції причетних структурних підрозділів облдержадміністрації, які, в свою чергу, опрацювали ці питання з територіальними громадами, з урахуванням проведених електронних консультацій з громадською та включає заходи за п'ятьма напрямками безбар'єрності: фізична, інформаційна, цифрова, суспільна та громадська, освітня безбар'єрність. Економічної безбар'єрності заходів у нас в цьому напрямку немає поки що з відомих всім причин. План заходів містить тринадцять цілей, шістнадцять завдань та п'ятдесят сім заходів. Проведено електронні консультації з обговорення проєкту плану заходів з громадськістю, в тому числі проведено онлайн-захід «Круглий стіл» у вигляді круглого столу за участю заступників голови, керівників та фахівців структурних підрозділів облдержадміністрації, представників громадської ради при Донецької облдержадміністрації, членів обласного комітету доступності, представників райдержадміністрації, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад та військових адміністрацій, громадських організацій, осіб з інвалідністю громад та безпосередньо громадськості. Щодо цього плану заходів, він значно відрізняється від тих програмних документів в цьому напрямку діяльності, які ми... Це, ну, я б сказав, досить сильно структурований документ, який виконаний за певним алгоритмом, документ дворічного планування, включає в себе напрями роботи в межах національної стратегії, стратегічні цілі та напрями роботи, завдання для досягнення цілей, заходи в межах завдань, очікуваний результат виконання заходів, конкретні терміни виконання заходів, початок і завершення, відповідальні за виконання виконавці цих заходів, завдань, контроль і моніторинг з конкретними показниками щодо виконання цих заходів. Переходячи до виконання функцій повноважень органів на місцевому рівні, слід зосередити увагу, що всі функції їхні, не тільки їхні, а вже частково наші, виконуються через єдину державну електронну систему у сфері будівництва, про що я вже е, вспоминав. Електронні кабінети органів архітектури не такі прості, як це кажеться. Там досить розширене меню і досить багато, багато функцій.
От. Тільки за останній рок в, до постанови Кабінету міністрів шістсот вісімдесят першої деякі питання забезпечення функціонування єдиної державної електронної системи у сфері будівництва у дві тисячі двадцять другому році було внесено шість змін. Тобто спеціалісти, які працюють з цією системою, все-таки повинні бути фаховими. І просто взяти спеціаліста в якоїсь галузі, який має навички роботи в електронній системі, це недостатньо. <clears throat> Робота уповноважених органів та архітектури на місцевому рівні за перш за все покладається на організацію розроблення містобудівної документації. І прямо перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації було, ну, буквально введено в містобудівне законодавство новий вид містобудівної документації – це комплексні плани просторового розвитку території територіальних громад. Це одночасно містобудівна документація на місцевому рівні та документація землеустрою, що визначає планувальну організацію, функціональне призначення території, і не буду зачитувати весь все визначення. Головне, що це документація вже має нову, нову якість. До цих нових якостей, крім того, що це одночасно є землевпорядна документація і е, містобудівна документація, слід ще додати те, що вона охоплює весь, е, всю територіальну громаду, всі території без виключення, е, що е, вона передбачає комплексне рішення, які можуть, е, повинні бути узагальнені, і вони виконуються на, е, з використанням нових ГІС-технологій, якраз що е, дозволяють е, застосувати такі комплексні рішення, взаєм, взаємоузгоджені рішення. На сьогоднішній день у нас завершується розроблення комплексного плану території Дружківської міської територіальної громади, і ця документація знаходиться на стадії погодження. Буквально вчора у нас було засідання обласної містобудівної ради, де ми розглядали розроблену проєктну документацію. Засідання у нас було, на засіданні було одне питання, і розглядали ми чотири години. І, мабуть, можна було ще розглядати, але вже термін, як сказати, не дозволяв нам далі працювати.
Було багато зауважень, зауважень досить обґрунтованих, і вони, перш за все, були пов'язані якраз з тими нововведеннями, які започатковані в цій документації, зокрема щодо розділів, які стосуються землеустрою. Зараз у нас ще розробляється на стадії проєктування комплексний план просторового розвитку Очеретинської територіальної громади. Вони в стадії розроблення і, не зважаючи на ситуацію, все-таки ці роботи продовжують. Ну, ми повинні розуміти, що коли перед нами стане питання відновлення області, територіальних громад, то ця документація буде найважливішою у процесі відновлення самої. Тому це розуміють і територіальні громади. На сьогоднішній день бажають почати процедуру у нас територіальні громади, такі як Великолесенківська, Вугледарська, Константинівська, Краматорська, Лиманська, Миколаївська, Покровська, Селидівська, Слов'янська, Шахівська. Ну, на, щодо перших трьох, тобто тут ще питання є, бо там е, у нас ведуться активні бойові дії. Щодо інших, будемо найближчим часом з ними обговорювати ці питання організаційні, тому що там організаційна процедура досить серйозна, вона передбачає громадське обговорення і треба все підрахувати, перед, прорахувати перед тим, як ми будемо починати цю роботу. Введення містобудівого кадастру на державному і на місцевому рівні. На сьогоднішній день держава започатковує пілотні проекти, пілотний проект, який передбачає створення на державному рівні реєстрів адрес, реєстрів будівлі споруд, реєстрів адміністративно-територіальної одиниці. Най, най, найважливіші, надважливіші ці реєстри для нашої організації роботи в подальшому за всіми напрямками діяльності.
Практично за все. На сьогоднішній день у нас шість громад області, а саме Дружківка, Краматорська, Лиманська, Мирноградська, Покровська та Слов'янська, подали заявки на участь в цьому пілотному проєкті. От, і е, сподіваємося, якщо вони будуть в цьому пілотному проєкті, то як результат буде не тільки створені їми дані е, для внесення в реєстри ці, а й е, той досвід, який вони надбають і зможуть передати іншим територіальним громадам. Е, якщо говорити про суму тих проблем, які в цьому напрямку е, стоять, то хочеться сказати, ну, деякі дані. Згідно відкритими даними реєстру адрес пошти в Донецькій області налічується більше одинадцяти з половиною тисяч вулиць. На теперішній час до бази геоданих автоматизованої системи містобудівного кадастру Донецької області, тобто на нашому рівні, тож дані ми маємо, це чотири тисячі шістсот сорок чотири, менше, менше ніж половина. Тобто ті, ті, які ми можемо внести, які ще потребують перевірки та актуалізації. Також, згідно ж реєстрів пошти, налічується триста сімдесят тисяч адрес. От. Але при цьому в нашій автоматизованій системі вже є чотириста шістдесят дев'ять, чотириста дев'яносто шість тисяч будівель, відомості про які мають бути уточнені та також внести ці кадастри. Тобто це, це дуже, дуже великий, так, велика частина роботи, яка буде покладена на місцеві органи архітектури і на регіональні теж. Ми вже пройшли певну там підготовку методологічну, можемо вже опробували час системи, зробили свої зауваження. От, вони доопрацюються і будемо працювати в цьому сенсі далі. Що стосується комплексних е, програм комплексного відновлення території, то я е, поки що не буду обговорювати ці питання, тому що вони в начальній стадії, і ми, мабуть, з цих питань окремо з вами зберемося і обсудимо саме їх більш е, чи менш е, детально. Дякую за увагу. У мене все, жду ваших питань.
Дякую. Можливо, колеги, у когось є запитання. А, поки колеги думають, я спитаю я. А, дивіться, ви сказали, що надаються повний комплекс адміністративних послуг щодо будівництва і архітектурі. А взагалі Донеччина будується з початком війни? Чи можемо, у вас там є якийсь моніторинг кількості а, запитів на містобудівне обмеження, це чи таке інше?
Ну, е, Питання слушне. Ну, дозволю собі деяку критику в адрес єдиної державної системи у сфері будівництва. Одним із недоліків системи поки що там не знайшли певного, певного розвитку якраз аналітичної системи, які дозволяють проводити виборку цих даних. Там дещо є, але щоб вибрати по громадам і по регіонам, такої можливості поки ми не маємо. Але з того, з тих відомостей, що я кажу, що ці послуги зменшились в десятеро. Ну, на порядок нижче. Але треба розуміти і бути до цього готовим, що вони будуть через деякий період часу на два порядка вище. Тобто готуватися роботи в системі треба.
Все, дякую. А скажіть ще, будь ласка, а чи аналізували ви е, наявність містобудівної документації, чи внаслідок бойових дій не втраченість якісь містобудівні документація в якихось територіальних громадах? Ну, безповоротно втрачена, я маю на увазі.
Я не можу сказати, що у нас е, взагалі ситуація в державі була, ну, задовільною в системі е, якраз забезпечення питання забезпечення містобудівного кадастру. От як? На це питання можна е, поглянути з двох сторін. Ну, Донецька область. У нас е, ну, формально були розроблені генеральні плани десь на сімдесят відсотків всіх населених пунктів. Але у нас були розроблені всі генеральні плани, за виключенням, за виключенням, по-моєму, Світлодарська, ось, на міста і крупні е, селища міського типу. Тобто охвачене населення там було далеко за дев'яносто відсотків. Тобто, з одної сторони, це погано, з другої сторони, добре. Останній раз, коли ми аналізували містобудівну документацію, і, якщо сказати, від, від тої, що можна користуватися реально на даний час, у нас актуальною є десь ну, трошки більше ста генеральних планів. Із них шістдесят десь це вже нові, які вже там мають, не, якщо не повністю цифрових технологій, то ознаки цифрових технологій. Так. Ті, що у нас цифри зроблено, вони там десь біля п'ятдесяти у нас вже внесено в наш кадастр. От. Але навіть не внесено, ми зможемо виставити їх Відновити. Ось, деякі ми зможемо відновити через наші розробників, через наші інститути. От. Але ж дещо втрачено. Я не можу зараз сказати точну кількість, бо це треба додаткова інвентаризація. Там по плану дій Кабінету міністрів вона проводиться протягом двох місяців після деокупації. Десь. Тож ще, ще рано так, підсумок підводити.
Дякую. А можливо, у колег у когось ще виникли питання? Ну, тоді я хочу подякувати Василю Яковичу за час, який ви нам приділили, бо це дуже актуальна тема нам під час війни, а по завершенню бойових дій та деокупації всієї території Донецької області вона буде ще більш актуальна. І ми так зрозуміли, що архітектори Донеччини готуються до відновлення і до постановки планів відновлення. Дякую і залишайтесь на телеканалі Донеччина Т В.
Дякую вам всім, всього самого доброго, перемоги і закінчення війни, нашої перемоги і миру.
Все, дякую.